Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми відповідаємо на дуже цікаве медичне запитання. В яких відділах продуктових магазинів знаходяться свідомо нездорові харчові продукти з точки зору сучасної медицини? І справа тут не в термінах придатності тих чи інших продуктів, ні. Йдеться про вироби, які незалежно від виробника, незалежно від дати виготовлення, незалежно від охайності працівників, за своєю природою вже не є корисними, ну, не є здоровими за своїм походженням. Сьогодні я назову ці три відділи, в які людині, яка дбає про своє здоров'я, краще або не заходити зовсім, або заходити дуже-дуже рідко. Готові? Сьогодні з вами лікар, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Це канал Академія здоров'я, на якому ми простою і доступною мовою доносимо до пересічних українців найнеобхіднішу інформацію на підставі міжнародних стандартів. Напевне, кожний, хто вперше почує провокаційну назву сьогоднішнього відео, скаже, ну, може, це особиста думка даного конкретного лікаря про те, що їсти, а що не їсти. Насправді, сьогодні ми будемо спиратися на останні рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, скорочена ВООЗ дві тисячі двадцять третього року, і посилання на сторінку ВООЗ ви зможете побачити внизу під відео. Звісно, що ВООЗ не пише про конкретні відділи магазинів, де продається нездорова їжа, але ВООЗ чітко вказує на компоненти продуктів, які не слід, слід вживати. А думка експертів таких організацій, як ВООЗ, це не просто рекомендації якогось поважного академіка. Ні. До експертного комітету залучаються найкращі світові фахівці, які спираються на багаторічні, міжнародні, багатоцентрові дослідження останніх десятиріч. Те ж саме твердять і інші поважні міжнародні європейські, американські, світові товариства. Зрозуміло? Ну а для нас, українців, оця інформація сьогоднішня буде особливо важливою. Чому? А тому, що практично всі країни колишнього Радянського Союзу посідають перші місця за рівнем серцево-судинної смертності в Європі.
Ну що ж, може зараз я когось і роздратую оцією інформацією, але мені здається, що нам дуже цікаво взнати правду про нездорові відділи продуктових магазинів, де не варто шукати здоров'я. Першим шкідливим відділом я б назвав відділ кондитерських виробів. Достатньо зазирнути хоча б одним оком у будь-який продуктовий магазин, будь то маленький придомовий чи великий супермаркет, і на самому видному місці, як правило, недалеко від входу, на самому прохідному місці, ви побачите гори різноманітних печив, пасочок, тортиків, бушеточок, коржиків, бісквітиків, солодких рулетів. Чому ж всі виробники так зацікавлені втюхати вам оці продукти? А ось чому. Це дуже простий спосіб заробити гроші на вашому здоров'ї. Не вірите? А я вам просто нагадаю. Склад стандартного печива. Цей склад, хто не в курсі, до смішного простий. Перше – це маргарин, практично ніколи вершкове масло. Друге – це цукор. І третій компонент – це якесь недороге борошно. І ось вам основа печива, кекса чи тортика вже готова. Ну, звісно, додаються ще барвники, консерванти, ароматизатори, регулятори кислотності, сіль, розпушувачі, вода, сода і іноді для склеювання яйця, а частіше порошок. Ось і все. Ось і все. Тобто звичайне печиво в основі своїй містить маргарин, цукор і борошно і гору хімічних прикрас. І все. А тепер залишилось обізвати печиво якось красиво. Якесь вівсяне, якщо до маргарину і цукру додати трошечки вівсяного борошна. Якесь кунжутне, якщо зверху цю суміш маргариново-цукрову притрусити кунжутними зернами і так далі. Але основа залишається однаковою – маргарин, цукор, борошно. Для прикладу просто покажу вам етикетку одного з звичайних магазинних печив. Ось дивіться, бачите? Цукор пишуть, маргарин і борошно. Ну а в складі будь-якого торта теж входить велика трійка – маргарин, цукор, борошно. Тільки там більше маргаринового крема, жирних вершків і ще більше барвників. Інакше торт ніхто не купить. Всі продукти для виробника доступні і дуже дешеві. Всі ці кулінарні шедеври народ активно скуповує, бо треба ж після роботи себе порадувати, треба ж заїсти стрес в непрості часи. Ну і в гості наші люди що носять? Теж торти. А виробник логічно розмірковує: от вдача, можна на людських слабкостях непогано заробити. І виробники зі шкіри лізуть геть, прикрашають Дають приваблюючі назви, пакують в яскраву обгорточку. Тільки купи моє, купи мою суміш цукру, маргарина і борошна. Ні, купи мою, і народ купує. Благо, що печиво зберігається місяцями, можна везти хоч за тисячу кілометрів, бо маргарин псується, окислюється дуже повільно. І на полицях печиво може лежати місяцями, аж поки ви не купите. Давайте відповімо собі на запитання, а що не так з печивами, тортами і іншими десертами? Ну, перше, вони дуже калорійні. Основна користь всіх сучасних дієт для зниження ваги, тиску, холестерину – це їхня низька калорійність. Для сучасної, малоактивної людини, яка по півдня сидить в інтернеті, висока калорійність – це не перевага, а пастка. Друга причина нездоровості – наявність великої кількості цукру, швидкого вуглеводу. Оцей цукор, тобто фактично глюкоза, сприяє при вживанні різкому викиду інсуліна в кров, а в перспективі приведе, призведе до інсулінорезистентності, це преддіабет, високого холестерину, самого цукрового діабету другого типу і ожиріння. Ну і третя нездоровість – це трансжири, штучно виготовлені людьми продукт, який сприяє підвищенню в крові шкідливого холестерину, сприяє підвищенню ризику серцево-судинних захворювань, а також раку і діабету. Отже, давайте запам'ятаємо, якомога рідше заходимо до кондитерських відділів. Другим небезпечним і підступним відділом я б назвав відділ з солодкими напоями. І знов згадайте, на самих прохідних місцях, на самих помітних місцях виставлені штабелями нескінченні солодкі напої і соки. А як же? Спека, в спеку треба пити, а людям що хочеться попити, особливо підліткам і дітям, втамувати спрагу не простою водою, ні, так і хочеться випити солодку-присолодку воду з газом. І не так важливо, як виробник цю рідину назове чи підфарбує, головне, що в більшості яскравих пляшок налита вода, а до води накидали велику кількість цукру і барвників. І ось весь секрет лимонадів кол-фант.
Правда, останнім часом виробники навчилися для вибагливої публіки додавати штучні підсолоджувачі. Але в більшості випадків цукор, цукор і цукор. Ну і ось вам приклад. Всі знають, що великі дози цукру містяться в колі. Дивіться, наприклад, в пляшці стандартній триста тридцять мілілітрів Кока-Коли чи Пепсі-Коли міститься аж дев'ять чайних ложечок цукру. А я нагадаю, що МОЗ України рекомендує вживати цукру за добу не більше десяти чайних ложечок. І то це багато. А тут в одній пляшці вже дев'ять. Всі знають про колу, але те ж саме містять і підсолоджені чаї, і лимонади, і так далі. Цукор, барвники, вода, от і все. Продукти, як ви розумієте, доступні і дешеві, а заробити на солодких напоях можна легко. До речі, на жаль, до фруктових соків теж зазвичай додається дуже багато цукру. Головна небезпека цих напоїв – це вміст цукру, який так хитро поєднаний, до, доєднаний до питної води, що люди його, ну, просто сприймають як щось нормальне, непогане. Наслідки непомірного перевищення доз цукру такі. Знов висока калорійність, а значить загроза ожиріння, розвитку інсулінорезистентності, самого цукрового діабету, високого шкідливого холестерину в крові і таким чином збільшення ризику серцево-судинних захворювань і, на жаль, що не всі знають, збільшення раку через цукор. Отже, я думаю, вам буде зараз зрозуміло вимоги ВООЗ про необхідність скоротити споживання вільного цукру. ВООЗ наголошує, що для здоров'я важливо споживати якісні, складні, довго граючі вуглеводи, а не цукрові модні суміші. Денна кількість цукрів за ВООЗ не має перевищувати десять відсотків сумарної енергії, от зараз за рахунок цукру. Ну а давайте відповімо на запитання, що з точки зору ВООЗ є найкращою рідиною. Не дивуйтеся, це просто питна вода. Ну і третім небезпечним і дуже підступним відділом я б назвав відділ, де продаються ковбасні вироби. Рум'яні, рожеві, блискучі зовні вони розкладені на полицях продуктових магазинів. Ось ковбаски, ось сосиски, ось сарделі. Від них вже на десять метрів розноситься приємний, чаруючий, привабливий запах копченого і прянощів. Ну як тут не купити? А для того, щоб у вас не було сумніву в безпеці, виробник для переконливості ще й назове ковбасу лікарською. Ну, просто суцільна користь.
Назва ж така, лікарська, напевно, лікарі рекомендують, а може й самі їдять. А ось сосиски з якоюсь хитрою такою е, приманкою, наприклад, сосиски дитячі. Ну, раз дитячі, напевно, напевно ж, можна купити дітям. Дешево, рожеве, готувати і гризти майже не треба, недорого. І діти задоволені. В такому випадку мені часто, чесно кажучи, згадуються слова моєї університетської вчительки з хімії. Якщо ковбаса складається з м'яса, як багато хто вірить, то колір ковбаси має бути як у вареного м'яса. Ну ви ж пам'ятаєте, як виглядає зварена курка чи яловичина? Сіро-біле, трохи рожеве. Але ж таку сіру і бліду ковбасу ніхто ж не купить, це ж маркетинг. Покупець звик, що ковбаса має бути рожевою і блискучою. А чому вона стає на полицях рожевою, питання? А все просто. Та тому що там насипана консерванта і підфарбовувача нітрита натрія. Давайте спробуємо зрозуміти, з чого складається магазинна стандартна ковбаса. Ну, перше, на що сподівається довірливий пересічний покупець, напевно, м'ясо чи е, птиця. Звісно, хочеться, щоб так було, але насправді ця частка м'яса в ковбасах дуже мала, зазвичай десять-п'ятнадцять процентів. Якість оцього м'яса, як правило, невисока. В ковбасі йде те м'ясо, котре, ну, не можна вже продати. Е, наприклад, закінчується е, термін е, дії, чи занадто волокнисте. А тут береш, переварив, перемолов, обробив, закоптив, додав барвники, додав підсилюючі, підсилюючі всякі підсилювачі смаку, і ніхто ні про що не здогадається. А ось решта, вісімдесят-дев'яносто процентів в складі ковбас – це вода, соя, кісткове борошно, шкіра, субпродукти, хрящі, крохмаль, жир, підсилювачі смаку, фосфати, нітрати і нітрити. Ось чому ВООЗ і інші міжнародні організації на підставі досліджень останніх років часто прирівнюють регулярне вживання ковбасних виробів до шкоди алкоголю і тютюну. А ще ковбаси, тобто вторинне перероблене м'ясо, є доведеним канцерогеном, тобто збільшує при вживанні частоту раків. Які компоненти найбільш шкідливі у ковбасах?
Велика кількість тваринного жиру, велика кількість субпродуктів, хімічних добавок, сам факт багаторазової переробки, особливо червоного м'яса. Оця вторинна переробка м'яса – це велика проблема для здоров'я. Корисним може тільки бути одноразова обробка продукта, будь-якого. А ось давайте візьмемо для прикладу напівковчену ковбасу. Для неї м'ясо обробляється мінімум три рази. М'ясо обсмажують, варять та ще й потім коптять. Як наслідок, ковбасні вироби сприяють збільшенню ризику серцево-судинних захворювань і, на жаль, раку, особливо раку товстого кишечника. Отже, намагайтеся або взагалі не заходити і не купляти червоне м'ясо, а якщо вже вибирати, то точно не у вигляді ковбасних виробів. Повірте, якби ви хоч одним оком побачили, з чого складається е, магазинна ковбаса, то ви б, напевне, жодного разу більше б не заходили до цього відділу магазину. Ну що ж, я думаю, сьогодні я вас трошки ошелешив, але ми гарно попрацювали і ознайомилися з об'єктивною інформацією щодо деяких продуктів. Але послухати – це тільки половина справи. Головне тепер втілити ці знання в життя. Тобто почати правильно харчуватися самому і потихеньку привчатися, привчати до цього близьких. Ну, а я, звісно, бажаю всім моїм глядачам ідеального здоров'я. З вами на каналі Академія здоров'я сьогодні був кардіолог Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск був для вас корисним, то обов'язково зробіть прямо зараз гарну справу. Поставте свої вподобайки під відео, напишіть хоча б якийсь коментар, розповсюджуйте корисні для людей знання, пишіть про те, що вам цікаво почути в наступних випусках. Хто не підписався, обов'язково підпишитесь на канал Академія здоров'я. І далі тоді один раз на тиждень ви отримуватиме корисні знання на підставі об'єктивної доведеної інформації. А сьогодні все. До зустрічі, дорогі друзі. До зустрічі!